Всім привіт! З вами Dunlock. І я дуже радий, що ми змогли набрати так швидко 500 підписників. Ну, я надіюся, до 1000 підписників у мене вже буде комп'ютер. Ну, менше з тим, рано чи пізно він буде. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що буде це відео, тому сідайте зручніше, ну а я бажаю вам приємного перегляду. Нарешті вже 500 підписників. Половину шляху пройдено, лишилося 500 підписників до 1000. Я навіть не думав, що знімаючи на такому слабкому ну як слабкому, такому середньому телефоні я можу досягнути 500 підписників. Я вже навіть не знаю, що робити, якщо буде 1000 підписників і у мене ще досі не буде комп'ютера. Просто вже не буде ідей, що знімати, і, ну, не знаю. Ну, але я думаю, що я знайду собі якісь ідеї, щоб зняти. Ну а зараз я відповім на запитання, які ви мені задавали. Питання від користувача ItHandDress. Тобі подобається жанр ігор симулятори? Так, симулятори мені подобаються, але мій найулюбленіший стиль — це стрілялки. Особливо, де треба стріляти в якихось монстрів, а ще краще в москалів. Запитання від Марка Хімки. Коли ти народився? Я народився 5 грудня 2007 року. Скільки тобі років? Ну, по даті, я думаю, це вже очевидно. Які ти любиш книжки? Ну, я рідко коли читаю книжки, але мені подобається про історичні події та історію. А тепер запитання від Шуріка 13. Ти колись пробував грати в PUBG Mobile? Так, пробував, і в цілому мені сподобалось, але телефону моєму <laughs> не сподобалось. Ти колись якусь гру проходив до кінця? Якщо так, то коли? Так, я проходив ігри до кінця. Багато, але я всіх не пам'ятаю. В основному це Soul Knight, Майнкрафт, всі рівні на Geometry Dash, а на комп'ютері я вже не пам'ятаю всі ігри. І чому ти живеш в селі? Ну, не знаю, так захотіли мої батьки. А тепер ваші запитання з інстаграму. Запитання від ППМ. Хто я? Ти ППМ. А якщо ти про мене, то я Данило, мені 13 років. Запитання від Назара Коцедана. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я б хотів бути суддею, це цікаво проводити суди.
А тепер запитання від Редіка, і їх тут багато. Чому так мало відео було за березень та квітень? О, я сам хотів до цього дійти, але я бачу, ви вже зацікавилися. Просто нам ті дебіли старі скидували багато домашнього. Вони серйозно думають, що хтось вдома буде писати по 5 номерів і читати 4 параграфа? На дистанційному добре тільки те, що ти вдома, а так то фігня повна. Тепер, певно, якщо навіть буде простий карантин, то ми будемо сидіти на тому дистанційному. Я просто проклинаю тих, хто придумав то дистанційне, і тих окремих дебілів, які скидували нам багато завдань. Просто щоб всі їхні потомки сиділи і писали то від ранку до ночі. Ті читали 4 параграфа і кожного дня писали 5 номерів. А коли вже дистанційного не було, то у мене був дуже незручний графік дня. Якраз в найпродуктивніший час, це година 5, 6, 7, 8, в мене завжди була робота якась, я мав завжди щось робити або помагати. Я надіюся, влітку такого не буде, надіюся. Ну, але якщо таке буде, то
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
треба буде щось таке придумати, зняти, щоб сильно хайпанути. О, вже навіть знаю що. Наступне питання. Як ти ставишся до Навального та до ситуації на Росії? До ситуації я ставлюся позитивно, тому що це добре, якщо в країні агресора відбувається щось таке. Буде ще краще, якщо в них почнеться громадянська війна, і ми тоді повернемо всі окуповані території. А до Навального я самого ставлюся дуже негативно. Ну, люди якісь такі наївні, вони думають, що якщо він проти Путіна, то він зразу файний. Але то не так, може для москалів він і файний, але для нас він не файний. Бо він є українофоб, і вони йому вірять. Навіть в якомусь інтерв'ю він казав, що він не буде повертати Крим, якби він став президентом Росії. Але наші йолпи йому все одно вірять. Що ти хочеш знімати на комп'ютері? Ну, багато чого. Першим відео на комп'ютері буде відео про Geometry Dash. А на стрімі я хочу пройти Black Mesa і всі частини та офіційні модифікації Half-Life. Ну, в двох словах, коли буде комп'ютер, я знову буду робити великі справи. Ти ставишся до чинного президента України? Звісно, що негативно. Мало того, що він розмовляє російською, так ще й він з Україну висміював на своєму комеді-шоу для дебілів. Отакий він президент. До речі, на День Незалежності він навіть не вдів вишиванку. Взагалі, сам Порошенко винен, що він став президентом, тому що для чого під час війни робити вибори? Ну, але в нас війна не оголошена, і через таких дебілів, які голосують по приколу, страдає вся країна.
Кажуть, страшно не те, що в Білорусі 80% накручених, а те, що у нас 72% справжніх. Які, на твою думку, найкращі президенти України? Ющенко і Порошенко, тому що при них відбувалася декомунізація, вони підтримували самостійну країну, і взагалі при Порошенку було багато реформ, і він вивів Україну на зовсім інший рівень. Якби не Порошенко, ми б не мали сильної армії, а завдяки ньому ми маємо сильну, красиву армію, ще й він повернув герб УНР на їхні форми. Як ти думаєш, що б було з Україною, якби на виборах 991 переміг Чорновіл? Ой, я думаю, ми б жили краще, ніж в Польщі. Але завжди знайдуться якісь спеціалісти, які голосують за Кравчука, бо він гарно виглядає. Та в політиці не важливо, як людина виглядає, важливо те, що вона робить і чим вона займається. І через тих йолопів ми марно витратили 19 перших років своєї незалежності. А так то в нас би тут був зараз кіберпанк. Яке правління часів Української революції тобі подобається найбільше? Директорія. Вони зробили багато реформ і зробили класну форму військову. Директорія чи гетьманат? Ну тут я вже виберу гетьманат. Тому що гетьман він бойкотував партію більшовицьку на території України, а ті хотіли потім ще з більшовиками домовитися про мир. Взагалі з москалями не треба ні про що домовлятися, тому що вони дуже підлі і заздрісні, тому бийте червоних, поки не побіліють, і бийте білих, поки не почервоніють. І ми можемо тільки перемогти ворога, але, на жаль, не можемо його знищити. Найгірше, що може існувати, це недобитий ворог. І вони цього не послухалися і втратили країну. Сергій Стерненко чи Сергій Притула? Навіть не знаю. Що той, що той роблять добрі справи, але я, мабуть, виберу Стерненка, бо мені його контент більше подобається. Що, на твою думку, потрібно робити, щоб витіснити московські відео з трендів? В першу чергу нам потрібно всім, хто знімає українською мовою, об'єднатися в один рух. І тоді вже разом знімати контент. Також нам потрібно провести мобілізацію. Хто має хороший телефон або комп'ютер, знімайте відео, якщо ви хочете. Але нам не потрібно таких, які тільки на деякий час прийдуть. І взагалі, якщо ти не плануєш йти до кінця, то для чого взагалі починати? Взагалі, наші тренди в такій сраці через ватників та колаборантів. Як казав Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. І це правда. Візьміть, наприклад, того ж самого Педісона. Він вон переїхав в Португалію якусь там живе і розмовляє російською, а всі думають, що він з України. І діти його через то дивляться, бо він каже, що він з України. Ну то саме візьміть африканця і дайте йому вишиванку і кажіть, що він з України. Ну ніхто не повірить.
Ще якщо він не розмовляє українською. Який він українець? Там ще Івангай хоче з нами подружитися, але це якось дуже підозріло. Взагалі, в мене є дуже класна ідея, як нам об'єднатися, тому що простий сервер чи ком'юніті цього зробити не зможуть. А ось вже організація або рух опору вже може займатися такими справами, щоб витісняти московські канали та відео з українських трендів. Як мій рух опору буде працювати? Це не буде, що всі будуть слухатися голову руху, весь рух опору буде розділений на курені. В кожного куреня буде свій курінний отаман, і всі будуть підкорятися курінному отаману. А в тому числі вже курінні отамани будуть підкорятися верховному отаману. В кожного куреня буде своє число і назва або той, в честь кого він названий, але це все ще буде узгоджуватися. А в самому курені десь буде 15 або 20 чоловік, щоб було легше. Тому всі, хто хоче допомогти розвинути український YouTube, вступайте в рух опору українського Ютубу. Разом можемо, значить переможемо. Посилання на сервер руху опору буде в описі відео. Можливо, хтось скаже, що це марнотратство часу, але кров пролита для великої мети не засихає. Тому всі, хто хочуть нам допомогти, приєднуйтеся в рух опору українського Ютубу. І останнє запитання на сьогодні. Ти плануєш видаляти канал? Ну, звісно, що ні. Взагалі, деколи, коли задають багато уроків, то деколи є таке, що хочу видалити канал, але тут зразу розумієш, що видалення каналу це означає зрада самому собі. Я ж сам казав, що хочу знімати відео і ні за що не видалю канал. Та й взагалі ми маємо разом об'єднатися і під одним крилом бити всіх москалів. Ну і на сьогодні все. Можете писати питання до наступних випусків і не забувайте, що підписка наповнює вас рішучістю. Діліться цим відео у всіх своїх соцмережах, а з вами був я, Данлок. Зустрінемося у наступному відео.